Україна стає світовим лідером з виробництва дронів. У січні 2025-го кількість виготовлених вітчизняних БПЛА збільшилася в десятеро порівняно з минулим роком, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Серед українських розробок великі ударні коптери, що ефективно знищують російські танки, склади та техніку, а також розвіддрони, які можуть виконувати функції логістики та мінування. Всі новітні розробки для закордонних партнерів днями демонстрували в столичному українському домі.
Має чим здивувати і легендарний "Азов". Нещодавно у Києві можна було познайомитись з артилерією сталевої бригади, а також побачити зразки обладнання та безпілотників, якими воїни нищать ворога на полі бою.
Про так звану інтелектуальну еліту українського війська наш наступний сюжет.
Скрипом шибеницю понурі ранки. Скрипом шибеницю понурі ранки. Принеси мені зойки катованих. Принеси мені зойки катованих. У льохах, тюрмах і на засланні. У льохах, тюрмах і на засланні. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом.
Арта кличе. У Києві відбувся захід знайомство з артилерією бригади "Азов". Це підрозділ, який виконує надскладні завдання, проявив себе під час оборони Маріуполя та в найгарячіших точках.
До того, як я стала військовослужбовцем саме артилерії Азову, артилерія була такою собі загадкою, тому що, ну, як ми уявляємо собі артилеристів, це хлопці, які працюють саме на позиціях, б'ють по ворогу, масово знищують ворога, але окрім цього слід знати, що артилерія – це інтелектуальна еліта нашого війська, адже до того, як здійснити постріл, проводяться дуже детальні розрахунки, проводиться розвідка, дуже багато різних заходів. І все це неймовірно цікаво і характеризує військовослужбовців артилерії як інтелектуально суперрозвинених чоловіків, ну і, власне, чоловіків, які дійсно масово можуть знищувати ворога.
Військовослужбовиця Нава була серед захисників Азовсталі в Маріуполі. 327 днів вона провела у російському полоні, а після визволення і відновлення повернулася до Азову.
Що таке бути в Азові, можуть зрозуміти, напевно, лише азовці. І я бажаю, напевно, всім хоча б раз відчути те, що відчуваю я, коли я знаходжуся у війську. Це відчуття сили, відчуття розуміння, що ти спроможний на дуже великі речі. Це дуже круто і дуже потужно.
Під час заходу відбулася презентація дронів та обладнання, знайомство з підрозділом, фотовиставка Влади та Костянтина Ліберових, розмова з військовослужбовцями Навою, Галереєю та Бульбою, а також мотиваційна промова від Хороброго.
Завжди пам'ятайте, що в першу чергу для нас важлива не тільки матеріальна підтримка, не тільки підтримка фронту, а підтримка та, що ми знаємо, що ми не самі. В цій всій історії ми бачимо лиця тих, заради кого ми стоїмо, заради кого ми боремось. І це найкраща мотивація.
Святослав Хоробрий майже рік провів у російському полоні. Одразу після реабілітації він повернувся на службу.
Кожен з нас розуміє, що ми не зможемо спокійно жити чи навіть займатися чимось своїм, розуміючи, що нам повезло вижити, нам повезло повернутися на свободу. Багато наших побратимів досі знаходяться в полоні, багато наших друзів загинуло. У нас немає морального права там займатися своїм. Тобто наша основна мотивація – помститися за хлопців, які загинули, повернути всіх наших хлопців з полону і відвоювати рідну землю.
Основні завдання артилерії – відбиття ворожих штурмів, знищення дальніх цілей в тилових частинах противника і забезпечення наступальних операцій. Для їх виконання бійці часто застосовують дрони, які презентували на заході.
БПЛА, коптери це основні дрони, з якими працює підрозділ БУАР. Показую людям, з якими дронами, коптерами ми працюємо. В основному це мавіки. Вони бувають нічні і днівні. Конкретно наш підрозділ займається розвідкою ворога і коригуванням артилерії.
Військовослужбовці надзвичайно вмотивовані та роблять усе, що в їхніх силах, аби знищувати ворога. Однак їм завжди потрібна підтримка з тилу – і моральна, і матеріальна. Зараз військові збирають кошти на авто та дрони. Долучитися і допомогти Брагу можна за QR-кодом.